Вітаю вас на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Зима все ще не відступає. А я до вас сьогодні прийшла з порадами. Розкажу вам, з чим не треба поєднувати найпопулярніший зимовий верхній одяг, щоб не мати кумедний вигляд. Отже, про пуховики. Пуховики та кросівки – в якому варіанті це неприйнятно? Що візуально роблять із фігурою різнокольорові пуховик та взуття? Підбори і пуховик – чи варто поєднувати? Цього випуску ми будемо говорити не тільки про те, як негарно. Я обов'язково вам розповім, з чим красиво і класно поєднуються пуховики. Ну а зараз моя улюблена частина – подарунки. Трошки згодом я вам розкажу, як виграти цей светрик. А виграти його може кожен з вас, повірте. А також нагадаю, що в кожному нашому випуску зашифрований промокод на знижку, щоб ваш шопінг в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» став ще приємнішим. Ну а зараз перейдімо до нашої головної теми – з чим не варто поєднувати пуховики взимку. Точно не пасують під пуховик кросівки не за сезоном. Наприклад, ваші осінні кросівки пасують під пуховик по кольору, але не варто їх взувати під об'ємну куртку. Ваші ніжки виглядатимуть непропорційно верху, крім того, ви можете застудитися. Ну і друга поширена помилка. Поєднувати довгий пуховик і короткі черевики на тонкій підошві. Ефект буде, як і у першому прикладі – маленькі тендітні ніжки і товстий об'ємний пуховик. Не одягайте їх разом, це некрасиво. Ну і ще одне моє спостереження. Коли одягають кольоровий пуховик із кольоровими чоботами і черевиками. Такі поєднання візуально ріжуть фігуру на декілька частин. Тож такий образ має негармонійний вигляд. Зверніть на це увагу. Також має не дуже красивий вид об'ємний пуховик і взуття на тонких підборах. Це повний несмак. Краще обрати під пуховик грубі черевики або високі чоботи. Інша справа – такий образ. Під пуховик можна одягнути джинси-легінси з джемпером, ніжки взути у черевики на товстій підошві, і тоді товста куртка доповнить цей образ. Все буде мати гармонійний вигляд. Ну або наступний образ з довгим пуховиком. Під таку довгу куртку можна сміливо одягати трикотажну коротку сукню чи спідницю. Можна обрати довжину міді, а ніжки взути у довгі черевики. Вийшов гарний лук, і в такому одязі точно буде тепленько. Ну і перш ніж перейти до наступного вдалого образу, розкажу вам про те, як виграти ось цей тепленький джемпер. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Напишіть у коментарях, з чим би ви його носили та поєднували. Ми рандомно оберемо переможця і відправимо цей теплий подарунок вам. Ну а зараз перейдімо до наступного вдалого образу.
До джинсів палаццо одягнути джемпер середньої в'язки і підбираємо під теплий світлий пуховик взуття в тон, черевики на стійкій підошві. Все, про що ми сьогодні з вами говорили, і навіть більше, ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ловіть промокоди на знижку та забігайте сюди на шопінг. Нам поставте лайк за нашу роботу, пишіть коментарі та вигравайте. А також пропонуйте ваші теми, ми обов'язково їх розглянемо. Ну а зі мною ви побачитесь вже за тиждень. До зустрічі!